Привіт! Уся техніка потребує догляду, і три D принтери не виняток. У цьому відео я розповім, як правильно обслуговувати ваш Bambu Lab A один. Ми розглянемо основні його частини та як за ними доглядати. Коротше, включаю, хай все пишеться. Почнімо зі змащення. Рухомі частини зношуються найшвидше, тому їм потрібен хороший догляд. Їх потрібно змажувати регулярно та правильно. Для цього нам потрібна буде сама змазка. Bambu Lab надає два типи. Lubricant Oil – рідка змазка для непрямих осей. Lubricant Grease – густа змазка для гвинтових передач. Обидва типи включені в комплект принтера, тому додаткові покупки не потрібні. Почнімо з кінематики. Найшвидше забруднюються осі X та Y. Перед змащуванням напрямні потрібно обов'язково почистити. Для цього беремо безворсові серветки та збираємо залишки старої змазки та бруд. Додатково можна використати спирт для кращого очищення. Після очистки наносимо та розподіляємо змазку на напрямню. Для зручності можете роздрукувати ось такий аплікатор. Посилання на нього буде в описі. Рухаємо каретку вручну, щоб розподілити змазку. Та витираємо залишки змазки сухою серветкою. Не забуваємо це зробити з обох боків. Рекомендую робити це хоча б раз на місяць, або якщо принтер сам вас про це повідомить. Переходимо до гвинта осі Z. Для неї ми використовуємо густу змазку. Також очищаємо гвинт, тут можуть бути залишки бруду, старої змазки чи навіть філаменту. Наносимо трішки змазки та використовуємо аплікатор, щоб рівномірно нанести змазку. Після чого рухаємо віссю Z догори та вниз, змазка сама красиво розподілиться. Перейдемо до ременів. Хороший натяг ременів – запорука рівних шарів. А один передбачена автоматична перевірка натягу ременів через калібрування частоти вібрацій. Якщо натяг недостатній, принтер сам повідомить про це через додаток або на екрані. Ремінь натягуємо за необхідністю. Розглянемо, як це робиться на осі X. Для цього відкручуємо фіксуючий гвинт, рухаємо кареткою вперед-назад декілька разів, щоб вирівняти натяг, після чого затягуємо гвинт назад. Після натягування рекомендується зробити калібрування вібрацій. Для цього переходимо до налаштування принтера, далі калібрування та вибираємо калібрування вібрацій. Перейдемо до основної частини принтера, а саме до друкуючої голови. Почнемо з екструдера. Після тривалого використання Після тива...
Почнемо, скажи спочатку.
Почнемо з екструдера. Після тривалого...
Я просто умовно почнемо з Екструдера, і це буде видно, що ми обрізали, і треба хоча б речення.
Тривалого... Я розумію. Так, я розумію. Там. Почнемо з екструдера. Після тривалого використання в ньому можуть залишатися залишки пилу та бруду. Це може призвести до того, що екструзійний механізм заб'ється чи перестане подавати пластик. Щоб уникнути цього, регулярно очищайте екструдер. Для цього відкрийте кришку, видаліть залишки пластику та бруду з шестерні. Продуйте стисненим повітрям. Якщо шестерня сильно забруднена, рекомендується зняти редуктор і ретельно почистити його. Особливо важливо це робити при друці філаментами з карбоном. Також регулярно очищайте сопло. Це дозволить покращити якість друку. Для цього нагрійте сопло до робочої температури, приблизно двісті п'ятдесят градусів. Протріть сталевою щіткою. Це допоможе прибрати залишки пластику. Важливою частиною хотенду є вентилятор. Він постійно працює та натягує пил, що може погіршити охолодження та навіть призвести до перегріву. Щоб уникнути цього, регулярно очищайте вентилятор. Для цього використовуйте балон зі стисненим повітрям або м'яку щітку. Проте робіть це акуратно, не розкручуйте вентилятор надто сильно. Зверніть увагу і на радіатор хотенду. Його також варто очищати. Робіть це щотижня. Зверніть увагу на різак філаменту. Він потрібен при заміні філаменту. Якщо використовуєте А М С-систему, різак може швидко зноситися. Якщо воно затопилося або має сколи, замініть його на комплектний. Це допоможе уникнути проблем під час багатоколірного друку. Також не забувайте візуально перевіряти P T F E трубки. Якщо вони мають тріщини або вигнуті, замініть їх. Ще одною важливою частиною принтера є система очищення сопла. Вона складається з силіконової накладки та пурч-очищувача. Саме ці деталі важливі для стабільного старту друку та калібрування. Перевіряйте їх стан. Якщо накладка деформована чи забруднена, очистіть або замініть її на комплекту. Візуально перевіряйте і механізм пурч-очищувача. Якщо є залишки філаменту, заберіть їх. Важливим етапом перед кожним друком є очистка столу. Це допомагає досягнути оптимальної адгезії та запобігає відриву деталі.
Ура!
Бля. Для очищення використовуйте ізопропиловий спирт або спиртові серветки. Лайфхак: якщо на поверхні є залишки старого клею, його легко можна очистити за допомогою теплої води та мила. Після протирання не торкайтеся стола пальцями. Жир на поверхні заважає адгезії і може погіршити якість друку. Це основні етапи обслуговування, які повинен знати кожен власник принтера. Регулярне обслуговування – запорука якісного друку. А якщо залишились питання, пишіть в коментарях. А принтери Bambu Lab та запчастини до них можете купити на сайті три D W A Y. Друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. І до зустрічі!